Що дивишся?
<laughs> Діда зустріла.
Привіт.
Привіт. Ото і вся посилка.
А що ж ти хотіла?
Да. Я думала, там більше А ти ж бачив, той от великий був.
Ти хотіла здорового ящика? Не бачив я нічого так.
Той от був великий ящик.
Ну, це так, у кучу її збили та й прислали тобі.
Да.
Да.
Ну, той от був в стаканчиках, а це так собі, да.
А це так.
Як під гору було йти?
Важко аж захекався.
От бідний дід. От бідний дід. Ну, заходь, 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 іди вже віддихай, заходь, пішли.
Загаляла, щоб мався дихнути то. Іди, давай дорогу мені. Ти ж фіртку перекрила мені.
Господі, та проходь. А ну ж візьми ножика, покаже, подивимо, що воно тут. Що вони нам?
Єлі припер. То ти ж реклама казала хороша.
Да.
Ох.
Так, тихо, дід. Не, не, <laughs> не давай.
Що не?
Хороша. Я знаю, що вони туди положили.
То ж, питає, дивиться будете?
Ну, правильно й питає.
То я кажу, не буду, казала, не треба дивитися, не підглядай.
Я ж думала, що там щось хороше.
А ти думала. Мгм.
А ти думаєш, що там немає нічого хорошого, да?
Я думаю, що нема.
Та, та ножом розріжуть ти його.
Може є, може. Та воно ж
Позаклеюють вічно, що не можна розмовляти.
скотч та й.
Да.
Я ж не хочу й порізати їх. Ну, ось уже ящик якийсь деревий.
Та отож, ми ще добиралися.
Посклеювалось.
Ми ще добиралися.
А ти кажеш той.
І що там? І як там?
А в кульочку ось усе.
Да.
Ох, як ти хотіла, а то тут землі не чую. Ну, я тут десь можу. Розпаковуй.
Та розв'язуй.
Це?
Поки зав'язували на. Зараз побачимо. Та хорошо, що в кульочку.
Ну, то хорошо, може довго не йшла, то ох, богу,
Не випарувати. Що?
жовта вже,
Сушено?
полусуха.
О,
У вас так скільки год вона лежить там? З літа чи з осені?
а, а вони вже заготовки роблені лежать десь там.
То попробуйте ж її, чи прийметься чи ні.
Та прийметься, там корінці, головне, щоб були. Воно там, ох і коріння.
Ну, значить, буде хороша.
А ну розв'яжи, я гляну.
От господи.
Так.
Ну,
Головне, яка хороша, а там вже як виросте, то побачиш.
ні, я заказувала хорошу, да.
Та я бачив, брілу чи що написано там.
Не знаю, яку. Виросте, тоді побачимо.
Десь, а чи це я десь тут бачив?
Та давай, не треба туди дивитися. Глянь, Боже, його намочить усе надо, бо воно вже, воно геть сухе вже.
Та воно сухе, йо-моє, а ти кажеш її то.
От работники.
Що?
І в них же ж свій канал. І я ж їм казала, що всім покажу. Вона вже тут аж попріла.
Вона довго, та да, вона хтось бачиш, де, це ж пріла ось, геть.
Боже. Та да.
А за що ж гроші брати оце такі йолки?
Я не знаю, за що вони беруть такі гроші.
Ну побачив, відійдемо і диви, бачиш, аж тут листя попріло.
А це треба в воду їй поставити. Та понятно, це треба обрізати те, що по.
Ти,
Оце ж треба. Фу, вона вже цвілим і воняє.
воно, ото.
Ну, ну, привіт вам, привіт.
Вона лежала в них тиждень, мабуть.
Там як же ж канал їхній називається? Вирощуємо полуницю, Ярік. Так і називається.
То вже
Вирощуємо полуницю і слово Ярік. Десь із Львовської області аж. Чого ж вона у вас уже засушена, ця полуниця? Я ж хотіла живої. Ну нічого, будемо, може, щось одійде. Правильно, дід.
да,
Щас поставлю в воду її.
будемо надіятися, старе листя почищаємо трохи.
Та щас треба оживити її.
Це вже потім, да, поки в воду воно замочить.
У воду поставить. Так, ну ладно тоді, хай стоїть до завтра. А завтра да.
Набирається влаги.
Що ж аж та виросте з неї все одно. Вона така живуча, що.
Та можеш.
Да. Що все одно щось виросте.
Давай, замовчуй бистренько, не дивись, не суши, вона і так.
Чого я так бистренько? Надо трошки корінці підрізати, щоб там було точки, за що вхватить водою. Воно ж кінчики поприсихали вже.
Ну да.
Боже, оце мені роботу дід приніс. Ну ладно. Ох, работаємо, коротше. Побачимо, може, щось і виросте. Так, доставка майбутнього. Сьогодні це вже другий день.
Кото треба через Укрпочту, блядь. Не новою почтою.
Так, дід, тихенько, не висловлюйся нічого.
А там
Так, я буду розказувати. Вчора прислали посилку нам, а сьогодні ще одну прислали, ті ж самі.
ще одну.
Зараз ми почнемо розбиратися, в чому діло, в чому справа. Що вони нам кожен день її шлють. Ми одну заказували. Ну вони ще вирішили сьогодні прислати чогось. Так швидко, ми ще з тею не розібралися. А вони тільки сьогодні раз, вже й є і друга посилка. Ну, ти. Що?
О, ну то можна ж таки.
Що можна? Ну це трошки менше.
Ну, вчора гербарій прислали.
Ну да.
Ось зараз я покажу. Ще він до сьогоднішнього дня лежить, цей гербарій. Я його замочила сухе, воно як сухе, воно вже не оживає. Воно як сухе, то да, ще більше посохло в воді, воно геть попадало вже все.
Ще більше посухло.
Куди ж його це таке садить? І я ж їм казала, що я покажу на весь Ютуб, що ви мені пришлете. То вони бігом на другий день вже прислали не гербарій, а сухий, а живий букет. Отак. А що з цим робити? Ну, тільки викинуть осталося. Хіба воно буде рости оце?
Ну і що вона обійшлася клубніка? Та й це теж цвілю смердить, іди нафіг з нею.
Це землею чуть.
Ну,
Ну, це ж видно, що свіжі листки ж такі. Не така страшна, як та.
ну, сутки двоє лежало, троє.
Ну, да, поки дійшло.
І що воно?
Ця жива, все вже можна було миритися.
То вона сутки йшла, як поки дійшло.
О, о, трохи чути, що увлажнені коріння. А ті ж прийшли геть сухі. Сухі-сухісінькі, наче його на гербарій спеціально засушили і дивлюся, сіно прийшло. Я ж їм вірила, на пошті не подивилася. Знаю, що люди присилають вже нормально завжди. Ну, ті люди щось прислали, ну на другий день вони отямилися і обратно.
Прислали що нам.
Але ж заплатила за цю клубніку та ще й два рази за пересилку. Коротше, ця вона, да, вона щось сильно в них дорога.
Золота вийшла.
Побачимо, що з неї виросло, прийдеться садити тепер. А з нею я не знаю, що робити. Вона вже готова, якби коза була, то віддали б, хай би з'їла. Чи ж. А так нема кому з'їсти ті сіно. Оце така посилка.
Так, більше.
Яке гарне коріння. І таке ж воно вологе. Хоч водою побризкали його. О, оце похоже на розсаду. Не знаю, должно 50 штук бути. Ну, буду садити, тоді знаю. Ось така гарні коріння. Коріння, як віники прямо. О, і не така ж вона засохша. Така вона, бо вона не в стаканчиках, то така вона й потрібно, щоб було. Отак то. Граємося ми з цими посилками. То одна, то друга. Не можна зразу були. Ну так їхній фокус мені не зрозумілий. Чого зразу не прислать по-людському, а прислали сіно.
Да, тож треба замовляти у провірених людей. Мені той от як прислали у стаканчиках, то на щось і похоже було. Ну, тепер будемо садити. Тепер должна і клубніка гарна бути, як вона так оце ми її получали, як ми її ждали.
Це не факт.
<laughs> А ді?
Люська вона мені розказувала, по новій почті теж отримала квітки, а вони каже, не на наружу, а десь у другу сторону ростуть, повикрутювало їх. Та, звісно, на полі в нас воно стоїть, люди клубніку вирощують, ЛНЗ.
Ну, ну да, ну.
Та вона стоїть зелена, як рута, аж тріщить.
Да, і в них така зелена на каналі.
А це що?
І в них на каналі.
Це місяць назад вона заготовлена.
Ну, не знаю, вони що заготовляють якось.
Чи тиждень назад. То роби так, якщо ти вже займаєшся, викопав, пішов і сразу відправив нам.
Ну, в них же ж багато замовлень. В них же ж там не одне замовлення, а їм треба вспівати.
Ага, то нам співати.
Ну, от так постаралися, от так побачив, що з нього виросте тепер.
Та мене вона золота вийшла, блядь. Два рази пересилку платив, блядь.
Да.
І то.
Дідові найбільше попало. Раз получив, на другий день поїхав, ще получив, та ще щось і не хотіли й давати, бо щось не там.
Бо неправильно оформлена вона.
Да. Щось вони написали ім'я зовсім друге вже на тій посилці. Коротше, чуть ли вона назад до них не пішла. Ну, якось дідові віддали, тільки йди отсюди.
Та я їх чуть не бив там вже, блядь.
<laughs> Да. Бо дід там кричав: "Отдайте".
Та не отдайте, яку я знаю, що в їй, сіно там. Хочете, заберіть, якби там кусок золота, та я б вже 20 рублів повбивав би.
О, коротше, дід, дід одвоював її, хоч і там друга була. Ім'я друге було, що то не моє. Вчора було моє написано, сьогодні вже не моє. Ну, не знаю, хто там грамотний, хто ні. Ну, коротше, ідемо садить. Все, дід, давай.
Та да, вже темно куди ж це.
Нічого, якраз нормально, посадимо.
А дірочки.